Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Аналітична геометрія. Сьогодні остання з трьох основних кривих другого порядку. Після еліпса і гіперболи йде парабола. Сьогодні парабола. Як і раніше, починаємо з геометричного означення. Парабола – це геометричне місце точок, розташованих на однаковій відстані від точки, що називається фокусом, і прямої, яка називається директрисою. На однаковій відстані, якщо розглянути точки, вони утворюють певну криву. Оце і буде парабола. Від кожної точки на параболі відстань до директриси і до фокусу повинна бути однакова. Зокрема, отут точка, яка на прямій розташована, ці дві величини повинні бути однакові і в будь-якій іншій точці. Геометричне означення параболи. Для отримання канонічного рівняння ми все-таки не будемо так довільно брати точку пряму, а розташуємо їх спеціальним образом. Фокус розташуємо на додатньому напрямку вісі іксів в точці от F. І директрису розташуємо на такій самій відстані, тільки в інший бік від'ємній часті вісі іксів, так, щоб відстань від фокусу до директриси у нас дорівнювала P. Сумарна відстань P. Тоді тут у мене буде P на два, відстані тут буде P на два. Координати фокусу тоді будуть P на два, нуль, а рівняння директриси х дорівнює мінус P на два, бо вона в від'ємній частині. Фокус і директриса. Тепер сама парабола. Парабола буде проходити на однакові, так, щоб на однаковій відстані кожна точка була. Ну, це буде, ну, якась от така от крива. Проходить через початок координат. Ну, така звичайна парабола, тільки на боку лежить. Нам треба отримати канонічне рівняння. Тобто записати, якому рівняння задовільняє поточна точка, яка бігає по параболі ем ікс ігрек. За означенням, відстань ем еф і відстань від М до директриси повинні бути однаковими. Знайдемо ці дві відстані і прирівняємо між собою. Почнемо з ем еф. ем еф – це гіпотенуза прямокутного трикутника. Тут координата Х, тут координата Y нашої точки. Отже, гіпотенуза буде дорівнювати корінь квадратний з Х мінус p на два. Х мінус p на два у квадраті – це один катет, і плюс y квадрат інший катет. Це довжина ем еф. І вона повинна дорівнювати відстані від М до директриси. А відстань від М до директриси складається з х і p на два. Тобто це буде дорівнювати х плюс p на два просто. Підносимо до квадрату обидві частини. Ну, я зразу розкрию тут дужки. У мене буде х квадрат мінус два на p на два, це буде просто p х і плюс p квадрат на чотири плюс y квадрат дорівнює. В правій частині буде квадрат суми. Х квадрат плюс два, ага, два не буде, буде просто px і плюс p квадрат на чотири. Скорочуються х квадрати. Туди ж йдуть p на чотири, p квадрат на чотири. Залишається досить просте рівняння. Y квадрат дорівнює px переноситься туди, х стає двоє. два пі ікс. Канонічне рівняння параболи. В даному випадку я мав на увазі, що p у нас більше за нуль. А може бути p менше за нуль? Так. В рівнянні параболи канонічними вважається, p не обмежується знаком. Воно буде як додат, може бути як додатнім, так і від'ємним. А що буде, якщо p буде від'ємним? Подивимося, якщо p буде від'ємним, p менше нуля, це буде означати, що наш фокус буде розташований ліворуч. Фокус все-таки має координати p на два, але тепер p на два вже з мінусом, а директриса буде праворуч. І тоді парабола піде просто в інший бік. Вона буде з мінусом, якщо p менше за нуль. А чому це y квадрат? Може тут x квадрат, а тут y. Чи буде це параболою? Буде. Х квадрат дорівнює два кю y, нічуть не гірша парабола. І якщо Q наше більше за нуль, парабола буде мати дуже звичний вигляд. Вона буде мати отакий вигляд. Тут фокус, тут директриса. А якщо Q буде менше за нуль, теж дуже звично, у нас буде від'ємна. Якщо Q менше за нуль, це буде означати, що y дорівнює мінус х квадрат з якимось коефіцієнтом. А це означає, що вітки параболи дивляться вниз.
І ми маємо всі можливі варіанти парабол в канонічному вигляді. Все це канонічний вигляд параболи. Розглянемо задачу. На параболі y квадрат дорівнює тридцять два ікс треба знайти точку, яка відстоїть від прямої на відстань два. Ну, мабуть, все-таки малюнок тут може допомогти. Давайте спробуємо намалювати, що мається на увазі в цій задачі. Парабола. Ну, звичайно, в канонічному рівнянні ми вже знаємо, що вона буде виглядати якось так. тридцять два ікс досить велике число. Про що це каже? Це каже про те, що навіть для невеликих іксів y буде більший, значно більший. Тобто парабола буде розтягуватись вздовж y, і вона буде отака витягнута якась парабола у нас буде. Але все одно проходить через початок координат і кудись сюди йде. Ну, десь так, скажімо. Тепер з приводу прямої. Якщо побудувати цю пряму, ну я по-простому покладу х дорівнюючи нулю, звідси y буде мінус десять третіх, це десь приблизно мінус три. Ну от нехай десь тут мінус три. А якщо y покласти нуль, то х буде десь мінус десять четвертих, мінус два з половиною. Ну трошки менше. І іде отака, значить, у нас пряма. Через ті дві точки проходить. І от треба знайти ті точки, які будуть розташовані на відстані два. Ну, от, скажімо, десь, ну, парабола, вона все-таки піде отут, десь він, щось вона почала наближуватись, воно так буде коректніше. Ну, от тут, скажімо, десь відстань два, отак от можна собі уявити. І ще десь вона теж буде на відстані два. От приблизно так воно десь виглядає. А може тут дві точки, от оце два. Ну, це так на глаз не скажеш. Хай буде ще поки не визначеним. Зараз розберемося. Нехай отут у нас і є шукана точка М. І координати в неї будуть x, y. Тоді, по-перше, вона задовільняє рівнянню параболи. А по-друге, вона розташована на відстані два від оцієї прямої. За формулою відстані від точки до прямої ми повинні скористатися цією формулою, підставивши в рівняння прямої координати нашої точки. Ну, вони там уже стоять, тут це буде у нас модуль буде чотири ікс плюс три ігрек плюс десять. Треба поділити на корінь квадратний суми квадратів <clears throat> коефіцієнтів при ікс ігрек. шістнадцять плюс дев'ять дорівнює. Так, ну тут все просто, тут це буде п'ять.
Отже, це в нас буде одна п'ята модуля чотири ікс плюс три ігрек плюс десять. І це повинно дорівнювати двом за умовою задачі. Маємо пару рівнянь. Рівняння параболи і рівняння, от таке от рівняння. В отриманому рівнянні я помножу обидві частини на п'ять і розкрию модуль. У мене вийде, що чотири ікс плюс три ігрек плюс десять повинно дорівнювати плюс-мінус десять. Отак. З рівняння параболи ми маємо, що тридцять два ікс це y квадрат. І я зможу тут звести рівняння до квадратного відносно y. Це вже відчувається. Якщо тридцять два ікс дорівнює y квадрат, то чотири ікс буде дорівнювати y квадрат на вісім. Підставляю сюди y квадрат на вісім плюс три ігрек плюс десять дорівнює плюс-мінус десять. Помножу все на вісім, щоб ви отримати нормальне таке квадратне рівняння. Y квадрат плюс двадцять чотири ігрек плюс вісімдесят дорівнює плюс-мінус вісімдесят. І тепер вже можна розпастись на два рівняння з плюсом і з мінусом. Якщо ми візьмемо плюс вісімдесят, я отримую рівняння y квадрат плюс двадцять чотири ігрек дорівнює нулю, вісімдесятки просто підуть. Але якщо візьму з мінусом, то я перенесу сюди цей мінус, тут стане сто шістдесят. Y квадрат плюс двадцять чотири ігрек плюс сто шістдесят дорівнює нулю. Є пара квадратних рівнянь, які нам дають чотири точки. А чотири точки може бути? Ну, мабуть, якби пряма проходила от десь тут, а може вона там і проходить. Може, я невірно намалював. Тоді було б чотири точки. Ну, це можна побачити неважко. Глянемо, що буде в нашому випадку. З першого рівняння, розв'язуємо перше рівняння, отримаємо y за дужки, в дужках буде стояти y плюс двадцять чотири дорівнює нулю, y перше дорівнює нулю, y друге дорівнює мінус двадцять чотири. Для знаходження відповідних координати x цих точок я підставлю y дорівнює нулю в рівняння в параболи, отримаю x дорівнює нулю. Тобто x перше у нас нуль. І маємо одну точку нуль, нуль. ем один має координати нуль, нуль. Ось вона. І ось ця відстань два виходить у нас. Друга точка мінус двадцять чотири. Якщо замість y підставить мінус двадцять чотири, тоді ікс два виходить дев'ять других. Тобто точка М два має координати дев'ять других мінус двадцять чотири. От десь тут знизу точка, у неї на дев'ять, ну така відстань десь тут у мене буде. Тут, значить, буде стояти дев'ять других і тут мінус двадцять чотири. Шукаємо ще дві точки. З такого геометричного змісту їх не повинно бути. Давайте впевнимося. Якщо тут шукати дискримінант, d дорівнює двадцять чотири в квадраті мінус чотири на сто шістдесят, це шістсот сорок. Тобто це буде від'ємне число, і таким чином у нас це рівняння не має дійсних розв'язків. Тільки дві точки, які розташовані на параболі на відстані два від нашої прямої. Задача розв'язана. Наступна задача. Оскільки парабола – це геометричне місце точок, розташованих на однаковій відстані від точки і прямої, давайте спробуємо написати рівняння параболи, яке буде розташована на однаковій відстані від заданої точки F і прямої. Ну, як бачите, фокус не на вісі іксів і пряма зовсім не перпендикулярна вісі іксів. Тобто на канонічне рівняння ми зараз не розраховуємо, але це все одно буде рівняння параболи, яке ми зараз повинні отримати. Ну, все просто, є точка, є пряма. Давайте, мабуть, навіть намалюю приблизно, як воно буде розташовано. Такі вони нескладні тут. два мінус один. Нехай оце буде два мінус один. Наш фокус. І директриса х мінус y дорівнює нулю. Це значить y дорівнює х мінус один. Через мінус один проходить, через один проходить. От наша пряма, яка директриса. Тут одиничка, тут мінус одиниця, це двійка. І треба провести, ну от парабола буде йти якось між ними. От вона буде от десь тут. От, от ця парабола, треба отримати її рівняння. На однаковій відстані вона повинна проходити, тобто беремо точку M, X, Y і знайдемо рівняння, яке її буде характеризувати. Ну так, не, трошки невдало я параболу намалював, бо оці дві відстані повинні бути однаковими. Аналітично відстань від M до F буде мати вигляд. Корінь квадратний х мінус два у квадраті плюс y мінус мінус один, y плюс один у квадраті. Оце відстань від M до F.
А відстань від точки до директриси, ну, за формулою, якою ми вже користувались тільки що, відстань від точки до прямої, треба підставити в пряму координати точки і поділити на корінь квадратний з квадратів коефіцієнтів при ікс y. Будемо мати, ну тут корінь квадратний з квадратів коефіцієнтів — це просто корінь з двох. А сюди, якщо підставити, я отримаю модуль х мінус y мінус один. Ну, от так. Це у нас відстань від точки нашої поточної до директриси. Вони рівні між собою. Це, це є рівняння параболи. Давайте його трошки красивіше отримаємо. Піднесу обидві частини до квадрату. І в мене буде стояти тепер, розкриваючи дужки квадрати різниці і суми, ми будемо мати х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири плюс y квадрат плюс два y плюс один. Це в мене квадрат лівої частини. Тепер квадрат правої частини. Корінь з двох при піднесенні дасть мені одну другу. А тут стоїть квадрат цього виразу. Квадрат трьох доданків. Це треба взяти всі три квадрати. Ну, одиничку я в кінці напишу. І подвоєні добутки всі можливі. Мінус два ікс ігрек, мінус два ікс, плюс два ігрек і плюс одиничка, яка квадрат одиниці. Я підніс обидві частини до квадрату. Так, тут одна друга, я двійку внесу в ліву частину. Тоді в мене буде тут стояти два ікс квадрат мінус чотири мінус вісім ікс плюс вісім плюс два ігрек квадрат плюс чотири ігрек плюс два. І дорівнює х квадрат плюс y квадрат мінус два ікс ігрек мінус два ікс плюс два ігрек і плюс один. Переносю все в ліву частину. Х квадрати залишиться один х квадрат. Y квадрати два ігрек і тут y залишиться один y квадрат. Мінус два ікс ігрек, наступне я напишу тут мінус два ікс ігрек. Далі. При першому степені х тут у мене вісім стоїть, а тут мінус два стоїть. Якщо я сюди перенесу мінус два, у мене залишиться мінус шість ікс. Y тут чотири і тут два буде всього плюс два y. І вільний член тут десять мінус один плюс дев'ять дорівнює нулю.
Все рівняння параболи. Ну, мабуть, в такому звичайному класичному вигляді, як крива другого порядку. І це парабола. Ну, навіть не схоже. Парабола ж у нас якось повинна бути квадрат з першим степенем. Як привести довільне загальне рівняння кривої другого порядку до канонічного вигляду, ми цьому присвятимо наступні пару занять. А сьогодні я покажу, як це іноді можна зробити більш простим методом на цьому прикладі. Тут можна побачити квадрат суми, квадрат різниці х мінус y. А чому в мене стало з мінусом? Тут плюс насправді. О. два ікс ігрек. Квадрат суми все-таки. Я так і напишу х плюс y у квадраті. Це перші три доданки. Далі. Я тут спробую зробити х плюс y. Від шість ікс я сюди ще додам два ікс і відніму два ікс. Тоді те, що я додав два ікс, мені дасть можливість записати два ікс плюс y. А те, що відняв два ікс, буде мінус вісім ікс. Плюс дев'ять, в мене рівняння не порушилось. Але тепер у мене є вже х плюс y об'єднані як одна змінна. Вони ходять поряд. Я можу позбутись, скажімо, y, залишивши оце, позначивши це новим іксом. Але я можу ще один крок зробити. Я бачу тут квадрат х плюс y, а тут два ікс плюс y, начебто подвоєний добуток х плюс один на одиничку. Доповню до повного квадрата, віднявши від дев'ятки одиничку. І тоді в мене буде х плюс y плюс один у квадраті. Це х плюс y плюс один у квадраті. І тут залишиться мінус вісім за дужками, х мінус один тоді буде. Бо тут вісімка буде замість дев'ятки. І це дорівнює нуль. Дорівнює нулю, я навіть отак напишу. Дорівнює вісім ікс мінус один. Переніс праворуч оцю частину. І якщо я тепер новою змінною x' позначу х мінус один, і новою змінною y' позначу те, що в мене тут в дужках, х плюс y плюс один, то в цих нових змінних у мене буде рівняння y' у квадраті дорівнює вісім ікс'. А це вже канонічне рівняння нашої параболи. Це все-таки парабола, а це її канонічне рівняння. Але воно не в системі координат x, y. Воно в системі координат x', y'. Де ця система координат? Ну, по-перше, вісь іксів у мене пройде через фокус перпендикулярно прямій. Оце її буде пряма. Це в мене x'.
Ну, не важко написати її рівняння, тут просто точки дуже приємні такі. Її рівняння будуть мати y дорівнює один мінус х. Це пряма x', а y' у мене буде проходити паралельно директрисі посередині між F і директрисою. Неважко побачити, що у нас, оскільки це одинички, і тут насправді у мене квадрат зі стороною одиниця. І тоді пряма, яка буде проходити через центр квадрата перпендикулярно, пройде через нашу двієчку, і тут мінус два. Тобто рівняння вісі y' буде мати вигляд y дорівнює х мінус два. Х мінус два. О. Ну от задача повністю розв'язана. Ми не тільки отримали рівняння параболи, ми ще й привели його до канонічного вигляду. Ми продовжимо приведення кривих до канонічного вигляду наступного разу, а на сьогодні все. Але залишайтесь на каналі, не забудьте поставити сьогоднішній вподобайчик. Запросіть друзів, напишіть коментар, і я буду з вами. Дякую за увагу, Олексій Василенко.